Добрий день! Пропоную вам сьогодні дидактичну гру, яка називається "Пори року". Вам потрібно відгадати загадки, сказати, яка пора року зображена на картині, та скласти невеличку розповідь за картиною. Починаємо! Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Розкажіть, яка пора року та що діти роблять на цій картині? Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий, клен радіє, певно зна, в гості йде до нас. А на цій картині яка пора року та чим зайняті малюки? Складіть мені розповідь за цією картиною. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре. Яка пора року зображена? Розкажіть, чим зайняті дітки на цій картині? Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає, неба потускніла простінь, у права вступає. Яка пора року зображена на цій картині? Чим дітки займаються?